Як купити крипту, якщо мама тобі дала грошей лише на булочку, а крипту ти купити хочеться, щоб потім не працювати на дядю? Для початку нам потрібно буде криптобіржа. Їх є багато: Binance, Bybit, O K X, BingX, але ми будемо користуватися лише O K X, тому що там мінімальний ліміт купівлі U S D T за сто юаней. І так, на ці всі біржі потрібна верифікація особи, тобто K Y C. Якщо тобі немає вісімнадцяти, попроси пройти верифікацію маму, тата чи когось із близьких. Якщо ж вони відмовляться по зрозумілим причинам, тоді ти можеш користуватися такими біржами, як BingX, M E X, Huobi, там верифікація не потрібна. Добре, з цим розібрались, а тепер перейдемо до самої біржі. І ось я вже на біржі O K X. Для того, щоб нам купити криптовалюту, нам потрібно пройти верифікацію особи. Тут вона підписана як перевірка. Якщо ви її вже пройшли, нажимаємо купити криптовалюту P два P. P два P, person to person, угода між людиною та людиною. Тут у нас є дві вкладочки купити і продати. Обираємо криптовалюту, яку ми хочемо купити: U S D T, U S D C, біткоін чи ефір. Хочу акцентувати вашу увагу на ось цих два токени. Це стейблкоїни, які мають прив'язку ціни один до одного до фіатного долара США. Що це означає? Якщо один долар коштує сорок три гривні, то ось цих два токени теж коштують сорок три гривні, тому вони найстабільніші в крипторинку. Тут ми обираємо фіатну валюту, за яку й будуть придбані наші U S D T. У нас це юані. Тут пишемо кількість, на яку ми хочемо придбати наші U S D T. У нас це сто гривень. Обираємо способи оплати. Я обираю Монобанк, ви ж можете обрати будь-який інший банк, з якого вам буде зручно оплатити. Та обираємо ордер, в якого найнижча ціна за один U S D C. У нас це перший ордер. Також звертаємо увагу на кількість транзакцій та відсоток виконання. Якщо кількість транзакцій менша за десять, а відсоток виконання менше за дев'яносто, не рекомендую вам купувати в цього контрагента. Адже це може бути такий самий новачок, який може досить рідко заходити на криптобіржу. Ви в нього просто нажимаєте купувати, та в кращому випадку за вісім хвилин вам прийдуть ваші U S D T на ваш баланс, а в гіршому ви просто заплатите гроші, вам нічого не прийде. Тому нажимаємо купити в цього контрагента та пишемо суму, на яку ми хочемо придбати наші U S D T. У нас це сто гривень. На сто гривень ми отримуємо два U S D T двадцять три центи, ну тобто два долари двадцять три цента. Та обов'язково, наголошую, обов'язково читаємо торгові умови контрагента. Якщо ви з ними не ознайомитеся, контрагент має право не надіслати вам вашу криптовалюту. Тому обов'язково звертаємо на них увагу. Нажимаємо купити U S D C без комісій. Прийшли, бачимо ордер. Нам потрібно здійснити оплату на ось цей банківський рахунок карти. Тут я зараз поспілкуюся з ним та покажу вам вже результат. Я отримав відповідь, здійснюю платіж з Монобанку та нажимаю оплачено. Зараз я з телефона надішлю фото транзакції. Все я надіслав. Чекаю підтвердження. Наші U S D T надійшли на наш аккаунт. Переходимо в активи, мої активи, та бачимо на нашому балансі два долари двадцять три центи. Для того, щоб нам купити криптовалюту, нам потрібно з фінансового аккаунта перевести їх на торговий. Тут обираємо переказ, фінансування, торгівля та обираємо максимальне число, це два долари двадцять три центи, та переказуємо їх. Завершено. Тепер нажимаємо на кнопочку торгувати та обираємо спотову торгівлю. Тут ми обираємо, нажимаємо на цей ось біткоін та обираємо спот.
Тут ми бачимо криптовалюти, які ми можемо купувати. Я оберу тон, тому що він зараз досить сильно впав у ціні через те, що Павла Дурова посадили у Франції. Тому його можна прикупити зараз. Адже коли Павел Дуров вийде там десь в двадцять п'ятому році, то є досить великий шанс, що тон піде вгору. І його ціна там можливо буде по сім доларів. Тут у нас є віконечко з правої сторони. Тут у нас є торгівля, лімітна, маркетна та T P, C L. Нам потрібна лише маркетна. Маркетна торгівля — це коли ви купляєте криптовалюту по ціні ринка, тобто по ось цій. Тут ви обираєте, на яку суму ви хочете купити тон. Наприклад, ви хочете купити тон на двадцять чотири центи чи на шістдесят шість. Я ж обираю два долара двадцять три центи. Я нажимаю купити тон. Підтвердити. Ось і все. Я купив тон, переходжу в активи, мої активи, торгівля та бачу нуль цілих сорок сім тонн. Тепер, коли Павло Дуров вийде, тон зросте, я в загальному можу отримати прибуток один долар. Купив подешевше, продав подорожче. Все досить просто. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коменти.